Сатана, ти брехун. І всі, хто в твоїй стороні стоять, вони брехуни. Знаєте, сьогодні кажуть про росіян, що вони втратили розум, що вони психопати, психічно хворі. Коли зайдеш в лікарню психічно хворих, ти бачиш, що з ними можна справитися. Да, вони можуть кидатися, але вони не розуміють ніяк користуватися тим іншим чи ще іншим. Ні, дорогенькі, вони не втратили, вони не психопати. Якби так було, вже давно їх перемогли би. Вони прийняли розум сатани. Ось в чому питання. А сатана ненавидить, чуєте, так ненавидить людину, яка є творінням Бога, якій дано бути подобієм Його. На подобу Його ми створені. Улюблене творіння. Тільки сатана так може ненавидіти людей, як сьогодні ненавидять російське це військо, їхній уряд, їхній президент, вся ця кліка на чолі з духовним їхнім провідником Кирилом. Адже ж вони ведуть священну війну. Якщо священна, то це вже духовні речі. Так чи ні? А якщо духовні, то на чиїй стороні стоять вони? Чий розум вони взяли, чиє вчення прийняли, як перекрутили Євангелію, щоби з любов'ю піти і вбивати дітей, випускати просто ракети, які потрапляють в медичний центр, в школу, потрапляють, та куди вони вже не потрапляли, на зупинку, на вокзал. Це випадковість? Ні, це бісівське конкретно. І тут потрібна духовна війна, яку практично до кінця ніхто не веде. Отак баламутять воду. Православні своє, католики своє, ті взагалі. Так і з Путіна не зняли це достойне звання католицької церкви, намісника самого Бога на землі, товариша папи. Скільки тобі заплатили, щоб він став голубом миру? А ангелом миру. Ангелом.